Всім привіт! Хто на моєму каналі вперше, мене звуть Єгор. Це мій особистий влог, розказую про те, що мене турбує, цікавить. Також я вчитель і буває розказую щось цікаве про свою інформатику. І от сьогодні, коли готував собі справжній вчительський обід, вирішив швиденько, поки все готується, записати невелике відео про соцмережі. Тому що часто бачив, як хтось йде із якоїсь соціальної мережі, як його все дістало, що там у нього трапилося. І я вирішив розповісти, а що в мене є, якими я соцмережами користуюся, які я видалив і навряд чи до них повернуся. Приємного перегляду, не забуваємо підписуватися, коментувати, ставити лайки, мені це дуже важливо.
Так, ну і поки готується мій такий справжній вчительський обід, я от тут вирішив трішки з вами поспілкуватися про от тему соцмереж. Всі ми в них сидимо, ними користуємося. Всі ми знаємо, що у нас в Україні такими основними соцмережами, що користуються популярністю, є Інстаграм, цей Телеграм, в старшого покоління Фейсбук, у молодшого покоління зумерів популярним є тікток. От, і трішки слів про цю тему. Взагалі, от так от склалося, я от помічав, що зараз приблизно так, що Інстаграм це, ну скажімо так, більше для міленіалів. Зараз більше так роблять таку продажну вітрину із своєї сторінки в Інстаграмі. Припустимо, ти там щось там пропонуєш, продаєш, якісь там свої послуги, ти там масажист, там той самий репетитор чи хтось там ще, і ось ти ведеш у себе такий тематичний Інстаграм на там свою там нішу, тему, виставляєш контент. Такі більш старші, ті, хто там ще більше з минулого століття, вони щось там пишуть у Фейсбуці, такі також от професійні свої пости, думки. Такі ті, хто застав нульові, знову ж таки, ті самі міленіали, вони Вони ще ведуть свій YouTube, коли там ще він там ще був простіший, там хтось там починав з оглядів фільмів і там проходження ігор і так далі. Потім це перетворилося на такий лайфстайл, або ж якісь такі поради, що як зробити. Ну, а TikTok, знову ж таки, це вже більше там для тих самих зумерів. І всі там ці тренди, і у нас TikTok, він більше сприймається як така соцмережа для дітей. Знову ж таки, всі бачили там різні тренди, там танці, якісь там рухи під музику, або ж там я от часто бачив різний косплей в Тіктоці, всілякі там ці прямі ефіри. От, і особливо зараз, коли от в нашому українському контексті дуже важливо от слідкувати за новинами, всі всюди сидять, всі все дивляться, всі там щось читають. І от особливо от в мене от мій такий досвід, що я сам от намагався і досі намагаюся там цей свій інстаграм вести, але в мене, чесно кажучи, так погано виходить. І, скажімо так, не знаю, я, чесно кажучи, на інстаграм в останній час трішки підзабив. Ну, тому що, по-перше, я, от, скажімо так, дуже сильно от не люблю ділити, от знаєте, там особисте та робоче, ну в тому сенсі, що я от не люблю, от як дехто робить, от в тебе є окремо сторінка там робоча, де ти виставляєш суто робочі моменти, а от твоя особиста сторінка, там ти виставляєш, ну, там, те, що там стосується там особисто тебе, там твого там особистого життя. Я цього, чесно кажучи, от не люблю. Я, скажімо так, мені більше до вподоби, коли ти поєднуєш так гармонійно і особисте, і робоче. Ну, тому що мені здається, що це так, ну, більш гармонійно, скажімо так, поєднується і гармонійно виглядає. І от також, от в мене ж от ще є цей от YouTube, котрий ви зараз дивитеся. І раніше, знову ж таки, я намагався робити такий більш професійний, типу, там, що стосується там роботи вчителя, інформатики, що там як робити, але, чесно кажучи, я от перегорів, знову ж таки, тому що мені цікавіше, от, припустимо, як зараз там про щось поговорити, що мене там цікавить, турбує, а також, окрім цього, щось там виставити, що стосується мого предмета. Вот, тому я от на Ютубі також від цього відійшов. В мене ж от також був TikTok, знову, ну, та сама історія, що я спочатку от намагався, спочатку там суто професійне, потім суто особисте, потім знову суто професійне. Ну, коротше кажучи, чесно кажучи, мені TikTok взагалі не зайшов, тому що, ну, по-перше, тому що там у нас же, знаєте, там у нас не як в Ютубі, що у нас йде от суцільна стрічка. Тобто ти там зробив щось там, припустимо, там рік тому, воно в тебе у загальній стрічці загубилося. А от, припустимо, в форматі ютубчика ми завжди можемо повернутися в наше відео там і через рік, і через два, от його завжди можна буде знайти, воно завжди буде набирати якісь там перегляди, і, ну, скажімо так, в плані аудиторії ти завжди зможеш рости навіть завдяки відео, що ти запостив там рік тому. А в Тіктоці, як мені здалося, ти там запостив якесь там відео, воно там набрало собі, ну, скільки якісь там лайків, переглядів там і цих репостів, ну, типу, і все, і воно там собі просто висить. До того ж, я от в тому самому Ютубі, до речі, часто став натрапляти на такі от влоги, коли людина стала там розказувати, так, собака тиц, що так ось, і людина от часто розповідала, що вона там відмовилася там від там Інстаграму чи цього там від Тіктока, тому що це в неї забирає багато там часу, нервів і тому подібне. Власне, я ось на це все подивився, і в мене от зараз якось так органічно пішло, що я зараз, ну так, в'яло-в'яло веду там Інстаграм, дуже так в'яло, і того переважно через те, що саме в Інстаграмі в мене є багато там друзів, знайомих, всіляких там магазинів, де можна щось там купити, замовити, подивитися. Я, ну, зніс повністю собі тікток, ну, тому що він мені просто не потрібен. І от зараз я зосередився більше на своєму телеграм-каналі, ну, тому що буває так, що прийшла якась така цікава думка для обговорення, і буває так, що швидше щось написати, аніж от так от сідати і записувати якесь там відео. Ну і зараз також от зосередився от більше на ютубчику, ну, в плані того, що і про щось от на камеру поговорити, і щось там можливо показати, зробити. Ну і, до речі, от мені зараз дуже сильно заходить саме от поговорити на камеру, тому що, знову ж таки, із нашою всією ситуацією, ну, в принципі, і там в мене, як і у всіх нас, трішки звузилося коло спілкування. Не завжди маєш змогу там поговорити от прямо з усіма друзями, з ким ти раніше спілкувався. І тому, от, скажімо так, віддушина така, от, що ти от береш камеру і, ну, так, сам з собою про щось от розмовляєш. До речі, кому буде цікаво, я в описі до цього відео я ще раз прикріплю своє посилання на телеграм-канал. Ну і, власне, кому буде цікаво, там, чим живе сучасний вчитель, про що він там розказує і розмовляє, от також ви зможете почитати в мене в телеграм-каналі. І тоді буду радий за підписку також і на ютубчику, і на телеграм-каналі. Підписуйтеся, читайте, коментуйте, буду радий.